Мене звати Платон. Я завжди думав, що моє життя буде звичайним – школа, друзі, вечори у дворі. Але воно круто змінилося, коли я зустрів Галину, маму мого друга Ігоря. Вона була неймовірно приваблива, харизматична і старша за мене майже на двадцять років. Спершу я намагався тримати себе в руках, але її погляди, усмішка, голос, вони пронизували мене наскрізь. Почалося все з маленьких зустрічей під приводом допомоги по дому. Ми розмовляли про життя, сміялися, а з часом ці розмови переросли у щось більше. Одного вечора, коли Ігор поїхав у відпустку, все вибухнуло, наші погляди зустрілися, і ми не змогли стримати бажання. Це була моя перша близькість з Галиною, і я відчував себе на вершині світу, поки правда не наздогнала мене. Я дізнався, що Галина зрадила мені з кількома чоловіками, колегами, сусідами, випадковими знайомими. Кожна її зрада розривала мене зсередини, але водночас вселяла у мене ідею помсти. Я вирішив діяти тонко, прямо її принижувати було б занадто просто. Я почав зближуватися з Ігорем, спершу як друг. Ми проводили разом години, ділилися секретами, сміялися і підтримували один одного. А потім я почав обережно відкривати йому правду про Галину. Маленькі натяки, випадкові повідомлення, підслухані дзвінки, сліди її невірності – все це я обережно підсипав у його життя, щоб він сам побачив її справжнє обличчя. Ігор був шокований. Я бачив його біль, і це давало мені дивне відчуття сили. Але одночасно він почав довіряти мені більше, шукати підтримки, проводити час лише зі мною. І поступово між нами виникло щось, що я ніколи не відчував, справжнє, глибоке, щире. Моя помста виявилася не просто психологічною, а й особистою, я забрав у Галини те, чим вона хотіла володіти, моє серце. А водночас я відкрив у собі нову сторону, я став геєм, вперше відчув себе вільним і щасливим. Тепер поруч зі мною Ігор, не просто друг, а людина, з якою я хочу бути. Команда нашого каналу дуже вдячна за перегляд. Зробіть, будь ласка, підписку, щоб слухати нові історії, та поставте лайк. Привіт із Харкова. Слава Україні!